У дитячій бібліотеці імені Гагаріна працівники закладу влаштували для дітей-переселенців розважально-пізнавальну програму «Килим казок». Її мета – розповісти дітям про казки народів світу та відволікти від страшних подій минулого.
В рамках якої є ознайомлення, розширення знання казок, як наших, так і зарубіжних, і в тому числі екскурсія в казку Шарля Перо «Кіт в чоботях». Але ми незвичайно організували в новій інтерпретації, у нас не кіт, а кішка, дуже цікаві ігри, вікторини і конкурсні програми, в яких, маємо надію, діти активно будуть брати участь.
Під час програми діти ознайомились як з народними казками, серед яких «Ріпка та курочка Ряба», так і з тими, які екранізовані. Серед них «Кіт у чоботях», «Аліса у країні казок» та інші. Дитяча бібліотека співпрацює з багатьма організаціями, для яких проводяться різноманітні тематичні розважально-ігрові програми. Ми запитали, що цікавого очікувати юним читачам у найближчому майбутньому.
Дуже широка аудиторія у нас відвідувачів. Планується тиждень книги, в рамках якої маса різноманітних і ігрових програм, і ну, повчальних.
А ще протягом тижня книги на відвідувачів дитячої бібліотеки чекає багато сюрпризів, які працівники закладу розкривати не бажають.